Дві справи, які знаходяться наразі на розгляді в Хмельницькому окружному адміністративному суді, стосуються питання скасування нормативного правового акта, того ж самого аналогічного, а це саме містобудівної документації, детального плану території, того ж самого, і стосується скасування визнання недійсним містобудівних умов та обмежень на проектування того ж самого об'єкта будівництва.
Клопотання Мутяєвої Ольги Федорівни задовольнити. Залучити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Світлий 2024», вулиця Бандери, 18/1, місто Хмельницький, Хмельницький район, Хмельницька область, 29019, код ЄДРПОУ 45 73 32 17, до участі в справі номер 560/18225/24 в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні позивача. Запропонувати третій особі подати письмові пояснення та надати докази на їх підтвердження протягом 5 днів з дня отримання копії цієї ухвали. У задоволенні клопотання представника Хмельницької міської ради про об'єднання в одне позовне провадження справ за номером 560/18225/24 та номер 560 18682/24 відмовити.
Затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування виникає потреба у проведенні експертизи будівельно-технічної та з питань землеустрою. Детальний план території повинен містити відомості про межі та правові режими всіх режимоутворюючих об'єктів та всіх обмежень у використанні земель, в тому числі обмежень у використанні земель у сфері забудови.
Експертизу — це ж не клопотання процесуального характеру, воно більш об'ємне. Є необхідність ознайомитись, підготувати свою позицію, бажано письмово, так само з посиланням на вимоги нормативно-правових актів.
Визнання протиправним та скасування пункту 1.